Чи справді США таємно схвалили передачу Ізраїлю бомб і винищувачів, проігнорувавши при цьому потреби України?
Ну, моя відповідь так. Чи схвалили? Схвалили, домовились. Чи проігнорували? Тут трошечки не в такій, може, послідовність якось змінили, тому що тут не зовсім про ігнор, там про відкладання, що, може, є кому потрібно в першу чергу, а нам в другу. Ну, якщо Ізраїлю в першу, а нам в другу, тут мене, якщо чесно, вже закінчуються слова, і українці мене зрозуміють, тому що, спілкуючись з людьми, які живуть в Ізраїлі, я точно знаю, що в них зараз спокійно. А що не скажеш про Україну? Але в кожного, як ви бачите, своє бачення.
Що мали на увазі у Держдепі США, коли заявили, що Зеленський має бути відкритішим до поганих новин із фронту?
Я думаю, що це про те, що всі розуміють, що вони будуть, всі розуміють, що якісь болісна інформація є, а нам її пом'якшують, якимось чином дають під іншим соусом. Так що це про це. Ну, я скажу так, як я бачу, тому що умовно цю карту говорять, що не бреши, а розумієте, як хочете.
Чи долучиться НАТО до повноцінного протистояння з РФ цього року?
Я все-таки не бачу це як долучання. Чому, можливо, в моїй голові це, якщо воюють на рівних, а тут я бачу, чи будуть давати якусь зброю – будуть, чи будуть давати якусь допомогу – будуть. Але це не в повній мірі, це частина, це, знаєте, як фінансування, як, може, якась допомога на рівні якихось вчителів. От, це все-таки не те, що я розумію під повній мірі. Так що моя відповідь, вони долучаться, але це не про те, що зайдуть якісь саме військові, вони будуть воювати на рівних.
Чи є в Україні технічна база для обслуговування винищувачів F-16?
Ну, будують. Дуже багато що робиться, щоб вона була. Сказати, що вона повноцінна база, ні, я не можу сказати, що вона повноцінна. Я можу сказати, що її будують, готують якихось спеціалістів, але вона зараз не настільки працююча.
Чи дійсно росіянам вдалося накопичити близько 300 одиниць ракет типу «Калібр»?
Я не думаю, що їх 300. Я думаю, що їх менше, але принаймні їх доволі багато. Таро не каже, що їх така кількість, нам, в принципі, дають, що їх менше. І тут на ваше запитання, тут взагалі дають даму кубків, що це трошки ІПСО. Так що отак я і скажу. Вони є, вони їх поназбирували, їх достатньо, але не 300. Там.
Чи справді в РФ залучили до служби в армії 150 тисяч людей?
Моя відповідь так, вони зараз навчаються, їх якось вирощують, проходять муштру, так що моя відповідь так. Ну, вони зараз на підготовці, знаєте, вони все-таки, це неповноцінні, їх ще якось потрібно виростити, їх потрібно зробити таковими. Чи вони їх нахапали, вони є в резерві? Так, вони є.
Чи справді російська влада планує найближчим часом призвати на службу в армію підлітків на окупованих територіях?
Трошечки не так. Чи буде якась ідеологія, щоб йшли на війну, да, заробляли гроші, так воно буде. Але сказати, що їх всіх масово туди будуть вести, ні, це неправда. Я тут навіть сказала, що буде якась тиражуватися історія про те, що є такі підлітки, які справжні патріоти, ну щось ось таке. Тому що це більше як приклад, який потрібно показати, як щось, що має змінити свідомість, ну, про патріотичність. Так? І от зараз мені згадується про дітей війни Велику Вітчизняну, і це щось схоже. Як хтось таке придумав, давайте ми таке зробимо. Ну, щось ось таке, але це не напряму, це як ідеологія. Це нам показують, що воно якби є таке, що їх беруть, але це взагалі по сонцю, да, показати, змінити свідомість, показати, як, що беріть з них приклад. Тут чуть-чуть про ідеологію, щоб змінити ідеологію.
Чому Ілон Маск впевнений, що Україна ризикує втратити весь доступ до Чорного моря в короткостроковій перспективі?
Це його бачення, і він вважає, що Росія має більше сили, і от як це все почнеться, то вона всіх побідить. Ну, Ілон Маск, він просто Ілон Маск, і це треба розуміти. Він опирається, дивіться, повернусь знову ж сюди, ось так воно було. Ось. Він опирається на те, що робила Росія, саме він опирається на досвід, який був через їх швидке просування, і тут по тузу чаш його бачення. От він так бачить, що це так може статися. І через що він так заявляє. Ілон Маск точно не військовий стратег, так що давайте ми це опустимо. Ну, йому захотілося сказати, ми почули.
Чи продовжиться знищення кораблів Чорноморського флоту РФ в квітні?
Я думаю, що так, і це буде знову ж щось таке із важковиків, от саме вагові кораблі, які якимось чином були захищені, чи може вони якісь протоці стояли, умовно вони не були на видноті, але їх знайдуть і ще потоплять. Не здивуюсь, що під час цього потоплення, може зразу нам не скажуть, але там іще якесь ноу-хау має Україна там доробити до цього підтоплення. Так що я очікую, що обов'язково буде.
Чи правда в РФ панічно бояться атаки на порт в Новоросійську?
От я б так і сказала, що панічно бояться, тому що все до того йде. Крім того, вони знають, що є у нас чим. От саме на цьому зупинюсь. Хто має зрозуміє, кому не треба, то не треба. І якщо туди зайдуть, це взагалі буде надто важко, вони нічого не зможуть зробити. Так що моя відповідь так.
Які наслідки для України матиме те, що в РФ офіційно звинуватили Україну у теракті в Крокус-Сіті?
Ну, ці звинувачення, вони ж ведуть до того, що ми недоотримуємо саме допомогу. І якщо нас звинуватили, то це буде зараз якась перевірка, знову ж, якесь затягування процесів, і вони виграють це як по відчуттю сили, по отримає, як вони будуть мати більше сил. От так. І вони так робили, і знов вони таким чином виграють. Так що це доволі сильна їхня стратегія.
Чи є ризик повторного наступу на Київ весною?
Нам дають колесницю, чи буде спроба? Я думаю, що спроба буде. Але із того, що я бачу, я не думаю, що вони підуть там на Київ. Чи можуть вони десь на кордонах активізуватися? Так. Я його все-таки не бачу як похід на Київ. Немає ресурсу. Тут взагалі четвірка жезлів. Не здивуюсь, що буде щось відбуватися. Саме в цій колоді вона таким чином, що, наприклад, вони заходять в Київ, а ми там заходимо умовно на Москву. Да? Що, в принципі, вже відбулося. Тут вони ще збираються, а там вже відбулося. Якщо така цікава має бути рокіровка, так що чи буде, так буде, чи дойдуть, ні, ні, ні. Тут дев'ятка, ні. І взагалі воно йде по трійки чаш. Це ІПСО будуть роздувати, як тільки може. Знаєте, така рекламна акція від Росії. Я навіть думаю, що це буде, чим далі, то тим більше.
Чи розпочнеться процес демобілізації в Україні у квітні?
Ну, він уже почався. Він йде маленькими темпами, це все-таки кого можуть, того міняють, але це вже те, що в процесі. Воно йде. Якщо не повернулись когось близькі, я розумію, що вам важко, але воно йде. От питайте, чи когось міняли. Ну, когось там точно міняють.
Чи вдасться відновити Зміївську ТЕС, що була зруйнована під час ракетних атак з боку РФ?
Я це не бачу як відновлення, я бачу, що чи якесь переподключення, тому що її саме змінити, відновити на 100% в тому вигляді, як вона була, ні, це нереально. А от якимось чином десь кудись переподключити і почати роботи, так.
Чи справді Білорусь зазіхає на Сувальський коридор, який з'єднує країни Балтії з ЄС?
Ну, моя відповідь так, тому що нема ні одного ні, але це як вони все-таки в процесі якогось вичікування, вони щось там накопичують, чи є така ідея, так вона є, і чи будуть вони засікати, так будуть. Але знову ж, воно ще тільки на якійсь початковій стадії.
Я не можу сказати, що розмови, тому що йде підготовка, йде накопичування. Там не тільки розмови. По тому, що я відчуваю всередині, вони як чекають якогось слушного моменту. От ще щось не вистачає, щоб це зробити. Так що це поки все-таки не визначене до кінця, воно не має вже, ну, ходу йому ще немає. Воно, підготовка є, але ходу немає. Це щоб всім було зрозуміло, що прийшли в свати, сказали, ми будемо одружуватися, а дати на весілля <laughs> немає.
Чи справді у росіян вистачить сил та резервів для наступу тільки на одному напрямку?
Я трошечки не так його бачу. Якщо на ваше питання, чи правда, що вистачить на одному, то дають аркан сила. Умовно нам говорять так. Але далі у нас іде двійка жезлів, і воно буде розвиватися в двох напрямках. Вистачить на одну, але будуть пробувати і туди, і туди. Чому я маю на увазі, що пробувати? Тому що у нас паж мечів. А паж мечів говорить, що ми побачимо, як піде. Бо ми можемо планувати в одному напрямку, а піде в іншому. І вони будуть пробувати саме два напрямки. Так що глобально відповідь правильна, що так, але будуть вони рухатись одночасно в двох напрямках. А потім, які буде легше, які буде просуватися, от туди вони й перенаправлять. Але бачите, ми будемо два напрямки.
Що мали на увазі представники китайської влади, коли заявили, що будуть сприяти переговорам України та РФ у власний спосіб?
Щось там давати не будуть. Я, наскільки розумію, вони щось дають до цього виробництва. І так як це, в принципі, секретна інформація, вони так і сказали, що я можу тільки пофантазувати. Це як якась частина, яку щось вони туди дають, і вони його будуть давати менше, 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 щоб було зброї менше, щоб сили було менше. От саме за допомогою того, що взагалі тут таке з'єднання, да, і ми обріжемо вам силу, трійка мечів. От щось вони там мають не давати, із того, що я бачу. Перестануть давати.
Чому українська розвідка вважає проблемою залізницю, що ворог будує на окупованій території?
Карта миру і дев'ятка пентаклів. Умовно, вони можуть перенаправити, да, перенаправити те, що йде через міст, воно піде залізницею. От саме через це, що вагони чи що там воно їде. І, ну, більше всього, що це як зброя, так, і може просто бути більше зброї.
Чому в Офісі президента України розпочалися масштабні кадрові зміни?
Ну, я не можу сказати, що там був єдиний кулак. І з того, що я бачу, що щось там пішло те в ліс, те й по дрова, вибачте мене. І все це робиться, в принципі, щоб змінити владу. В принципі, зараз дуже велика потреба в професіоналах, і це такий перезапуск кабінету, перезапуск офісу для того, щоб мати більше сили. От саме для цього. Чомусь потреба, да, в мудрецях, потреба в професіоналах. Зараз стоїть, якось якась переоцінка пройшла, що щось не подобаються ті люди, які там є. По якимось якостям вони не підходять. Ну, не всі будуть професіоналами, скажу я. Так, але в будь-якому випадку якось він стане сильнішим. Оці зміни до підкріплення точно приведуть, і взагалі зміни дадуть якийсь ресурс, новий поштовх, дадуть, приведуть людей дії, вони будуть більш дієвими, будуть бачити своє бачення. І оце так. Але сказати, що це настільки сильне, як його бачать, моя відповідь ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.